Доброго дня! Староста, всі присутні на уроці?
Усі присутні.
Тема нашого уроку – створення буклету та візитки за допомогою програми Паблішер. Сьогодні ми з вами ознайомимося з поняттям, що таке візитна картка та що таке буклет. Навчимося їх створювати, розглянемо засоби створення та способи. Завдання оператора комп'ютерного набору – створювати різного роду друковану продукцію, і в тому числі візитки, святкові листівки, запрошення, рекламні листівки, буклети, де неабияку роль відіграє оформлення продукції. Великі можливості для створення різноманітних публікацій надає програма офісних програм Паблішер. Саме вона допомагає втілювати всі свої творчі задуми. Ви поділені на дві команди. Прошу капітанів представити свої команди.
Команда номер один. Капітан команди Філенко Вікторія. Назва команди «Інформатики».
Сідайте, Вікторія. Команда номер два.
Команда номер два. Капітан команди Правдива Вікторія. Назва команди Програмісти.
Сідайте. Змагання буде складатися з трьох турів. Допомагати оцінювати буде нам Попик Людмила Дмитрівна.
Це твоє.
Перший тур. Кожній команді буде задано по чотири запитання. Вам потрібно дати відповіді на запитання. Та команда, яка не зда- не дає відповіді, питання автоматично переходить вашим суперникам. Отже, питання команді програмісти. Що таке публікація? Будь ласка, Вікторія.
Публікація – документ, що оголошується всенародно латинською публіком. Донедавна публікаціями вважали документи, виконані поліграфічним способом. Тепер статус публікації мають також електронні документи, розташовані, зокрема, на веб-сервісах, які можна переглядати за допомогою браузера.
Молодець, сідай. Запитання команді інформатики. Що таке комп'ютерна публікація? Будь ласка, Марина.
Комп'ютерні публікації – це публікації, створені за допомогою спеціальних комп'ютерних програм.
Молодець, сідай. Питання команді програмісти. Які є види публікацій? Будь ласка.
Буклети, візитки, листівки, обяви, наклейки, <clears throat> бюлетені, грамоти.
Молодець, сідай. Питання коман- е, команді інформатики. За допомогою яких видавничих систем можна створити комп'ютерну публікацію?
Будь ласка, Вікторія.
Професійного рівня FreeMarker, Adobe ReMarker, Adobe InDesign. І початкового рівня Microsoft Publish, Page Plus.
Молодець, сідай. Питання наступній команді. Які основні елементи вікна Паблішер? Будь ласка, Аня.
Програма Пабліша містить е, рядок заголовку, головне меню, панель інструментів, область завдань, е, панель інструментів об'єкти, е, смуги прокрутки, робоча область і бірки з номерами сторінок.
Молодець, сідай. Питання вам. Можливості програми Паблішер. Будь ласка, Марина.
Створювати та розповсюджувати професійно підготовлені матеріали та ділову документацію для друкування. Створювати публікації, що містять текст та ілюстрації, підготовлені для публікації. Е, Готувати оригінал матеріалів, матеріалу друкованої продукції, газети, журнали. Наступне. Розробляти накладні веб-сайти та веб-сторінки.
Молодець, сідай. Наступне питання. Які є типи макетів? Будь ласка.
Публікація для друку, електронна пошта, набори макетів, порожні публікації.
Молодець, сідай. Що таке макет?
Це моє.
Будь ласка.
Макети — це шаблони публікації е, типу одного оформлення змісту, які відрізняються лише кольоровим чи шрифтовим оформленням об'єктів. Макети задає загальний вигляд публікації.
Молодець, сідай. А зараз другий тур. Давайте поговоримо про, по правилах техніки безпеки та охорони праці при роботі з комп'ютерами. По черзі ви будете називати правила безпечної роботи. Переможе та команда, яка набере більше правильних відповідей. Кожна правильна відповідь – один бал. Починаймо.
Не можна торкатися екрана та задньої стінки монітора, проводів та електроживлення.
Молодець, Аню, сідайте. Відповідь команди інформатиків.
Системний блок і монітор слід розміщувати не менше на відстані не менше ніж півметра від користувача.
Сідай. Відповідь команди програмістів.
Під час роботи, тривалість якої залежить від віку і стану здоров'я користувача, треба через деяке, ой, через невеликі проміжки робити перерви.
Правильно, сідай. Відповідь. Є відповідь наступній команді?
Вмикання комп'ютера здійснюється тільки після того, як до нього під'єднані всі необхідні пристрої. Спочатку вмикається живлення на моніторі, принтері, а потім на системному блоці та інших пристроях.
Сідай. Відповідь команди програмістів. Інформатика.
Вимкнення комп'ютера здійснювати відповідно до вимог операційної системи, що встановлена на ньому.
Сідай.
Забороняється самостійно виконувати під'єднання та від'єднання комп'ютерних пристроїв, самостійно виконувати, ну, ремонтувати комп'ютер, не торкатися деталей задньої, задньої панелі ноутбуку.
Молодець, сідай. Команда програмісти.
Не можна працювати за комп'ютером у мокрому і брудному одязі і з мокрими руками.
Молодець, сідай. Так. Відповідь є?
Не дозволяється класти на апаратуру будь-які сторонні речі.
Молодець, сідай. Відповідь більше немає. Людмила Дмитрівна підраховує бали. Третій тур. Кожній команді було дано випереджувальне завдання капітанам, і вони підготували цікаву інформацію. Давайте їх послухаємо. Просимо капітанів до слова.
Історія виникнення візитки. Візитка – найпоширеніший і зручний спосіб повідомляти інформацію. Перші візитки винайшли китайці в третьому столітті нашої ери. Указом імператора високопосадовці мали при собі візитки з ім'ям та посадою. В Європу візитка прийшла в роки французького короля Людовіка чотирнадцятого. Звичайно, першими власниками візиток були дворяни та багаті люди. Перші візитки, виготовлені типографським способом, було знайдено в Германії в тисяча сімсот вісімдесят шостого року. Російські візитки були застосовані в часи Катерини Другої. Раніше вручення візитки вважалося цілою церемонією. В наші дні візитку можна побачити не тільки в руках директора фірми, але у водія, продавця, перукаря та інших.
Молодець, Вікторія, сідай. Надаємо слово коман... капітану команди інформатики.
Історія виникнення буклету. Буклети, які ми звикли бачити, мають дуже довгу історію. Точно вказати дату виникнення буклету неможливо. Як тільки людина винайшла писемність, вона всіма способами намагалася залишити свої записи на якому-небудь носії – на папірусі, на шкірах тварин та інше. Всі ці носії являються породителями сучасного буклету, маючи те саме призначення – нести яку-небудь інформацію та привернути увагу до певного продукту. Також існує ще інша версія. Буклет виник разом із поліграфією та друкованим станком. Поліграфічна продукція почала випускатися в різноманітних формах. Однією з таких як став буклет. А звичайний для нас вид гармошки буклет здобув в кінці дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого століття. В цей час активно розвиваються новітні технології, а разом з ними і рекламна продукція, в тому числі і буклети. Сьогодні буклет відіграє значну роль в якості рекламної продукції. Вони активно використовуються для презентації, виставках, офісах.
Молодець, Вікторія, сідай.
Отже, таким чином ми з вами повторили правила техніки безпеки при роботі з комп'ютером та попередню тему уроку. Тому, за даними конкурсу, слово ми надамо журі в кінці уроку, щоб дізнатися результати. Для проведення сьогоднішнього заняття нам необхідно П К, тобто персональний комп'ютер, програмне забезпечення Windows X P та програми, офіс, офісні програми Microsoft Publisher. А також кожен отримає інструкції до виконання лабораторно-практичних робіт. Ви будете створювати власний буклет та візитну картку, дизайн та ваш стиль, та стиль на ваш смак. Ось ви зараз розглядаєте зразки різної продукції у вигляді буклетів та візиток. Зразків є дуже багато, і без візиток та буклетів в сучасному світі не обійтися. Наприклад, коли ми на діловій зустрічі і нам потрібно обмінятися контактною інформацією, для цього слугують візитки. Або вам потрібно запропонувати ряд послуг, якими ви займаєтеся, чи запропонувати якусь цікаву інформацію. Для цього слугують буклети. Так, у вас на столах також є інструктивні картки. Картка номер один і картка номер два. Давайте їх розглянемо. Візьміть в руки інструктивну картку номер один. Давайте її розглянемо. В цій картці вам, вам дано завдання створити візитку за власним смаком. Вам потрібно обов'язково використати команди з області завдань та нова публікація. Стиль та дизайн ви встановлюєте власноруч за власним смаком. Потім ви зберігаєте створену публікацію у власну папку на робочому столі. Записуємо публікації на флеш-пам'ять та здаємо їх мені. І по закінченню прибираєте своє робоче місце і вимикаєте комп'ютер. Також давайте розглянемо картку номер два. В інструкційній картці номер два вам потрібно буде створити власний буклет, використовуючи також команди з області завдань та нова публікація. Буклет також ви створюєте за власним смаком. Він має містити вашу автобіографію та ваше фото на першій сторінці. Потім ви зберігаєте свою публікацію у свою папку, записуєте на флеш-пам'ять і здаєте їх мені. Також закінчуєте роботу, прибираєте своє робоче місце, виключаєте комп'ютер. Займіть свої робочі місця та починайте створювати свої практичні роботи.